Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми вже з весни готуємось до зими. Купили ось такі дрова. Тут п'ять кубів. Вийшло нам на сім тисяч. Це в них безкоштовна ще доставка і дрова не такі дорогі. тисяча чотириста гривень за кубометр. Може, там і менше, як воно там рахується, складометр, кубометр, не знаю, але тисяча чотириста, а інші продають набагато дорожче. Там і тисяча вісімсот є, і вище. Це, так сказати, нам акція попала. Ми в минулому році також в них брали, а це вони зателефонували, що в них така ціна. То ми вирішили взяти, нехай лежить. Я чоловіку казала, що у нас там ще дрова є, нам вистачить на зиму, але на всякий випадок нехай буде. Хто знає, яка зима буде і які далі будуть ціни. Зараз ціни ростуть на все. Так що трошки ми заготовки такі зробили. Тепер будемо чекати, поки пройдуть дощі, і треба буде все це складати нам. Правда, куди нам складати, я це не знаю, так як у нас сарая для цього ще поки немає. Там ті дрова, кудись будемо розпихати їх. Тут дуб, ясен і якісь маслини. Я не знаю, такого дерева не чула. Ось такі у нас. Нам і більші можна було б, так як у нас котел великий. Але такі ось привезли, то і ці зійдуть. У нас в котел навіть оцей ось влізе. Просто нам буде незручно його туди нести. Треба буде напополам розколоти. Ось так от. А там он чоловік лазить. То у нас такі вітри були, і наша нещасна криша на літній кухні. Ця літня кухня має колись руйнуватися, і вона нам там не потрібна на тому місці. І дощі зараз, вітри, то трохи там здуло, то чоловік виліз он. Трохи там закриє, щоб не текло. Ми ось розтопили котел, трошки прохолодно. Ну, як воно, в хаті двадцять два градуси, але все одно дощі, така погода, хочеться, щоб було тепленько. Топим поки ще. Дивись, бо слизько там.
У нас другий день дощі. І сьогодні дощик був ось недавно закінчився. Ось машина ж заїжджала, вона ж тяжка. Подивіться, як прогрузло болото. Земля настільки мокра, вже ці дощі надоїли, але нічого ми не зробимо. Так що так. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Підписуйтесь, хто не підписаний. До побачення!